Всім привіт! Давайте зараз ми будемо говорити вже більш детальніше про гроші, які можна в нас заробити, і про те, яку ви повинні собі поставити першу ціль в компанії Advent. Ось, тому що всі ми прийшли сюди заробляти гроші, і всі ми придбали абонемент, тобто вклалися, і найперше, що кожен хоче, це повернути вартість цього абонементу собі в гаманець і, звичайно, також ще заробити. І так, перша наша ціль, яку ми повинні собі поставити, це є рівень супервайзера. Що це таке? Що це за рівень? Рівень супервайзера – це людина, яка запросила 5 людей в першу лінію, неважливо на які пакети, 5 людей в першу лінію, і ці п'ятеро людей в свою чергу зробили по 3 реєстрації у свою першу лінію. Так, далі. Ще раз повторююся, що це можуть бути будь-які пакети. Можуть бути $50, можуть бути 75, 300, 600 і 750. Ось, якщо порахувати, то всього в нас є, отут буде, щоб закрити рівень супервайзера, є 20 реєстрацій. Якщо ви робите ось ці 20 реєстрацій по мінімальних, ну, на 50 вже не будемо рахувати, рахую, я прорахувала на 75, то ви отримуєте загальний товарооборот у свою структуру або у свою команду, це є загальний товарооборот 1500 доларів. Далі. З цього обороту ваш дохід складе дохід 120 доларів. Це є мінімум. Мінімум, якщо ви також будете на 75-му пакеті. Пізніше я вам покажу більші варіанти. Далі, якщо ви вкладетеся в терміни відповідні і виконаєте акцію «Швидкий старт», то ви, або ми говоримо так, щоб зрозуміліше, акція 100 доларів, то ви ще також отримуєте акцію 100 доларів.
Акція. І того ви заробляєте 220 доларів. На 75-му пакеті ми пам'ятаємо, що тут один вид доходу, тільки класика. Це без бінару, без форсированого бінару і інших виплат. Далі, коли ми зробили рівень супервайзера, і ви вже хочете реєструвати 21-шу реєстрацію в першу лінію, ось, то якщо взяти, що це 75-й абонемент, то у вас піднімається вже ваш рівень по класиці і, відповідно, ваш дохід по класиці, або ваша ставка відсоткова, і ви отримуєте вже не 5, не 8, а отримуєте 14% ось з такої реєстрації. Значить, 75 помножити на 14%, і ви отримуєте 10,5 доларів з кожної такої реєстрації. Далі. Для чого я це все пояснюю? Для того, щоб ви бачили, що на мінімальному пакеті також можна заробляти, також є гроші. З часом, коли ви навчитеся рекрутингу і перейдете на більший абонемент, ви будете заробляти набагато більше. Зараз я вам покажу на прикладі, ось на 75-му. Ми подивимося, ось тут в мене на комп'ютері є. Тут є розрахований вже більш такий варіант з більшими реєстраціями. І, до прикладу, ось, дивіться, у вас є також, це є рівень супервайзера зображений, також є 5 реєстрацій, тільки тут вже є різні, 75 реєстрацій в першу лінію, 300, 750, 75, 300 і також закритий рівень супервайзера. І дивіться, тут також прораховано, що є ваш по класиці, отримуєте 210 доларів, з другої лінії 238 доларів, разом 448,5 доларів. Це при умові, що у вас на 75-му абонементі будуть вищі реєстрації, будуть більші реєстрації, не 75-ки. Бачимо, бінару тут немає, форсированого бінару також немає. І акція 100 доларів плюс 300 доларів. Ось, без акцій ваш дохід складе на 75-му абонементі 448 доларів з половиною і з акціями 748 з половиною. Так, далі. Абонемент номер 300, зверніть увагу, я переключилася на інший слайд.
При тих самих реєстраціях, що на попередньому слайді, на 300-му абонементі у вас з'являється ось вже виплата додаткова бінар. Закрито 5 циклів, і ви додатково ще заробляєте 125 доларів. Ітого дохід ось складає такий. Без акцій 573,5, з акціями 873. І абонемент 750. Це є один із таких найбільших абонементів. І дивимося, тут в нас також приєднуються ще інші виплати. Це є бінар, не 125, як на 300-му абонементі, а 250 доларів. І форсирований бінар також з'являється 46 доларів. Ітого без акцій 744 долари, з акціями 1044 долари. Так, щоб ви розуміли, наскільки більші виплати на більших пакетах. Ось, але, звичайно, що на вищий абонемент ви можете собі перейти тоді, коли у вас буде можливість, і тоді, коли ви вирішите. Так, далі. Далі, далі, далі. Є різні нюанси. Не хочу вас зараз в них, скажімо так, заводити. Зі всім розберетеся поступово. Головне в тому, щоб оце все запрацювало і ви отримували хороший дохід, оце колесо потрібно вам закрутити. Далі. Рівень супервайзера, його можна закрити за 4-5 місяців, якщо ви будете чітко виконувати мої рекомендації і будете працювати. Так, які саме дії і яка статистика по цих діях? Значить, якщо ви будете проводити 10 діалогів або 10 розмов, у вас в день буде 2-3 реєстрації на безкоштовний варіант абонементу нашого. Далі, якщо робити це 5 днів підряд, то, відповідно, у вас буде 15 реєстрацій. Реєстрацій буде в тиждень. З цих реєстрацій, з 15, у вас буде 1-2 платних.
на 75 доларів. Тобто в тиждень ви зможете мати одну-дві реєстрації на 75 доларів. Якщо місяць, один місяць виконувати ці дії, то у вас буде 4-6 платних реєстрацій. І, відповідно, якщо ми будемо виконувати ці дії 4 місяці, 4 помножити на 6, у нас буде 24 платних реєстрації. Тобто за 4 місяці ми можемо легенько закрити рівень супервайзера. Не за рік, не за два, як дехто робить, а за 4 місяці. Так, після того, коли ми закрили рівень супервайзера, чи то самі, чи то не самі, а з допомогою ось тих людей, серед тих людей ми знаходимо одну, дві, три, можливо, у вас і більше буде, активних людей, які будуть просто повторювати ваші дії, які будуть виконувати так само цей план і далі будуть рости по кар'єрній лінії. Ось така ваша перша має бути ціль. Тільки потрібно працювати. Працювати потрібно, щоб досягнути цього рівня, 3 години в день.